Добрий вечір, дорогі друзі, з вами Саня. Стосовно ситуації з моєю фейсбучною сторінкою Олександр Найдьон. Її ніхто не ламав, просто яка цікава штука відбувається з моїми повідомленнями. Вони з деякими контактами то пропадають, зникають, то від мене, то від людей. Не можу прикріпити фото. Пише, нас підключено наскрізне шифрування. І от з ким оця штука підключена, то є проблема. Тому моя сторінка якби працює, Олександр Найдьон, але є проблеми з листуванням, з месенджером. Тому я створив резервну сторінку Олександр Дід. Тому хто не може достукатись до мене на сторінку Олександр Найдьон, стукаємо в сторінку Олександр Дід. Видалятися поки зі сторінки Олександра Найдьон не варто. Я не думаю, що її зламали, все можливо. Розбираюсь поки за цим наскрізним шифруванням. Звідки воно взялося, я його не підключав, хто воно, що воно, як воно. Намагаюсь розібратися. Можливо, це якийсь бій, баг, і якісь дирки в Фейсбуці, не знаю. Так що не видаляємось поки зі сторінки Олександр Найдьон. Я буду намагатись розібратись. Не з усіма проблемами. Якось так. Так що працюємо далі. 25 липня 2024 року. Олександр Найдьон.